Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні я з вами приготую дуже смачну закуску. Закуску або салат, ну, використовуйте як хочете, з помідорів. Ось у мене помідори. Перше, що ми зробимо, ну, звичайно, якісь смачні беріть помідори, гарні і стиглі. Наріжемо десь оці великі помідори кружальцями, десь сантиметр в ширину. Так, а оці помідорки поріжемо ось так на чверті. Можна брати помідори чері, просто на половинку їх ріжете, буде теж дуже смачно. Зараз приготуємо заправку для цього, скажімо так, салату. Нам знадобиться оливкова олія, або беріть будь-яку, половинка сіку від лимончику, сухий базилік, мед і зеленушка. Беріть будь-яку і сіль. В мене це петрушка. Петрушка, так. Наливаємо олію, додаємо туди столову ложку меду. Бачите, в мене такий рідкий мед. Якщо у вас він загустий, то просто в мікрохвильовці або на водяній бані його розтопіть. Додаємо базилік сушений за смаком, сіль і вичавлюємо лимончик. Додаємо сік лимону, перемішуємо і відставляємо заправочку. Так, поріжемо кільцями цибульку, тонесенько дуже. Це в мене вже молода, але звичайна цибуля. Можете брати сюди й синю цибулю. Ну, коротше, підійде будь-яка. Ось так кільця. Цибульку ми підготували, тепер будемо готувати часник. Ось так його розчавлюємо і дрібнемо. І так кожну чесничину. Так, ось часник ми так подрібнили, а тепер поріжемо зелень. Просто міленько ріжемо зелень. Так, все підготували, тепер починаємо викладати. Ось на дно тари, де будуть у нас трішки маринуватися помідорки, викладаємо цибульку. Ось так помідорки викладаємо. Зверху викладаємо часничка, зеленушки нашої. І будемо потрошку додавати нашу заправочку. Ось так. Шарами будемо це робити. Викладаємо наступні помідорки. Ні, перепрошую, лучок.
Помідорки. Ось так. Часничок, зеленушка і так далі, поки не закінчиться продукт. Друзі, ось і все. В принципі, це дуже швидко і дуже просто. А тепер накриємо кришечкою, поставимо в холодильник, щоб воно настоялося, і буде дуже смачно. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!